Арешт та заставу чотириста двадцять п'ять мільйонів гривень просить САП для екс-міністра енергетики Германа Галущенка. Його підозрюють у відмиванні коштів та участі у злочинній організації. І в ці хвилини обирають запобіжний захід. У Вищому антикорупційному суді працює кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич. Вона зараз з нами наживо. Е, вітаю, Іро. Тож ми знаємо, що пан Галущенко присутній на судовому засіданні. Е, розкажи, як триває розгляд, що кажуть адвокати, прокурори, ну і сам колишній міністр енергетики. Тобі слово.
Ще раз вітаю, Соломія. Справа у самому розпалі. Отже, спеціальна антикорупційна прокуратура просить у суду тримання під вартою або заставу у чотириста двадцять п'ять мільйонів гривень. Це рекордна застава, і от уже дві з половиною години прокурор САП обґрунтовує, чому саме такою вона має бути. У зал, залі суду він заявив, що колишній міністр юстиції, по суті, контролював підприємство «Енергоатом» з двадцять першого по двадцять п'ятий рік і був учасником злочинної групи, яка розкрадала прибутки цієї національної компанії. Прокурор САП вважає, що особисто для себе Герман Галущенко зміг легалізувати чотириста мільйонів гривень. Зокрема, з цих грошей, як зазначає прокурор, сплачується навчання сина Галущенка у елітному коледжі у Швейцарії, де тільки рік навчання коштує двісті тисяч доларів. Прокурор наполягає, щоб колишній міністр юстиції саме тримався під вартою, тому що є багато ризиків, що він може втекти за кордон.
Так, зокрема, наявний ризик переховування підозрюваного від органів досудового розслідування та або суду. Так як в цьому кримінальному провадженні Галущенко підозрюється в вчиненні особливо тяжких злочинів, багатоепізодних, таким чином очікування можливого суворого вироку може мати значення при визначенні ризику переховування. Крім того, як встановлено, дружина та діти Галущенка постійно проживають за кордоном.
Також прокурор САП наголосив, що від часу повномасштабного вторгнення колишній міністр юстиції п'ятдесят вісім разів виїздив за кордон, і, зокрема, він був затриманий п'ятнадцятого лютого під час перетину кордону. І це ще раз доводить і підкреслює, що ризики втечі достатньо високі. Сам Герман Галущенко всі звинувачення у свою сторону відкидає, також заперечує, що він збирається кудись втікати. Перед засіданням суду він заявив журналістам, що він не сплачує за навчання свого сина в елітному коледжі у Швейцарії, що це за нього робить його кум. Щоправда, він відмовився назвати прізвище хрещеного батька свого сина і лише зазначив, що це людина заможна. Ну, очевидно, бо рік навчання, як я казала, коштує двісті тисяч доларів.
Також Галущенко бідкається, що він не зможе заплатити заставу у чотириста двадцять п'ять мільйонів гривень, якщо суд пристане на таке прохання прокурорів. І він сказав, що це безпрецедентна сума, і коли він був на посаді міністра юстиції, він не пам'ятає жодної справи, де була така величезна сума застави.
Абсолютно очевидно, що я не внесу, ну, не знайду ці кошти. І, в принципі, ну, далі все одно, що буде. Це означає, що я е, буду в слідчому ізоляторі роками, і, і немає значення, коли буде там е, рішення, ну, по суті, да? То,
А з вашого оточення може хтось внести цю заставу?
ну, <laughs> нема мене. Я, я не розумію, хто може з мого оточення внести таку суму. Ну, це, це космічна сума, ну, ви ж розумієте.
Зараз слово взяла сторона захисту Галущенко. У нього троє адвокатів. Суд оголосив невеличку технічну перерву на десять хвилин і засідання буде продовжено. Ми залишаємося слідкувати за розвитком подій і повідомимо рішення суду в наступних випусках.
Дякую, Іро. Кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич була зараз з нами наживо. Вона стежить за тим, як у Вищому антикорупційному суді обирають запобіжний захід екс-міністру енергетики Герману Галущенку.